Експертиз проводилося відразу ж, і частина з них, ті, які ми могли провести зразу, ми провели. Є велика кількість експертиз, які призначалися в різні установи, і не тільки Івано-Франківська. Тобто на місцевому рівні ці експертизи неможливо було провести. Якщо судово-медична експертиза вскриття тіла проводилася в Косові, то є експертизи, які проводилися у Львові, є в Франківську і в інших містах. Для швидкості і для того, щоб швидше встановити істину, ми ж не знали, що ми вийдемо вчора вже на нього, правильно? Це ж процес не прогнозований. Тому ми призначали для швидкості всюди, і для об'єктивності, і в найкращі установи.
Ну, тобто частина ще буде відпрацьована.
Так, звичайно. Результати експертиз прийдуть до нас, тоді буде це додатковими зібраними доказами, розумієте? Але ми не можемо ссилатися на ті докази, які ще нами не отримані.